Спонсор показу Клін. Експерт сяючої чистоти вікон.
Хором скажемо ура! Потепління йде пора. Ще не різко з середи, але на каналі 1+1 відтепер й надалі вірші про погоду найтеплішу. І лиш зрідка десь дощик. Щоб помити вікна, пшик частенько обіцяє торгова марка Клін, експерт сяючої чистоти вікон. Північ, опадів немає, хмари в небі ще без ліку, та й термометр не сумний: від 0 до 3 нічний, у день 10-13 градус. Парасолька як порада для сходу. Дощ й гроза пішли у моду. Невеличкі, з вітром, звісно, але градусу вже тісно. Уночі 4-8 тепла, вдень 14-17 вище нуля. Південь порадієм ми: уночі аж до 7, вдень від 12 до 15, у Криму та Приазов'ї до плюс 18, але там квітнева злива. Мовить заходу щаслива, бо у цю квітневу пору до 17 угору. Закарпаття в цьому лідер, та й на дощ не треба відер, лише в горах нічний мороз. Спонсорує цей прогноз Музанідіс Тревел, провідний туроператор по Греції. В центрі градус теж підскочить, трохи лівий берег мочить, вдень 11-15 тепла, вночі від 0 до 3 ледь гріє. І в столиці, ех, тепліє, середа суха й погожа, щось на весну ранню схоже, уночі плюс 2, вдень плюс 12. Як потрібно роздягатися, на погода ТСН ЮА інформація нова про погоди екстраплани. А від Коваленко Тетяни наостанок є ремарка. Скоро цілуватись в парку під світіння білий дим. Тож бажаю мати з ким.
Спонсор показу Клін. Експерт сяючої чистоти вікон.